Дорогі брати і сестри во Христі, це моя велика подяка сперед вас, перед нашим митрополитом, перед усіма тими, які брали участь на обновленні нашого храму. Подяка велика нашому художникові. І дуже радий сьогодні, що ми почали і сьогоднішній день цього обновленого нашого храму, який буде завтра посвячений. Дякую, нема слів, це замало, щоб я дякував усім вам. Дякую владиці, дякую владиці митрополитові, владика Даниїл, який сьогодні прилетів із України, він змучений, але постарався, щоб бути разом із митрополитом, відправити вечірню. Я прошу вас, сходьте всі у залю, будемо мати перекуску разом із нашими владиками і з нашими священниками. Будь ласка, сходьте в залю. Дякую вам.